Є історії, які звучать ніби старовинні балади. Вони наповнені пристрастю, шепотом ночей і гіркотою розлук. Роман Христини Соловій і Сергія Жадана – саме така пісня. Христина Соловій – дівчина із голосом, що нагадує струмок у горах, чистий, прозорий, здатний проникати у найпотаємніші куточки душі. Сергій Жадан – поет, який давно приборкав слова, перетворивши їх на зброю, ліки і заклинання. Їхня зустріч була неминучою, як світанок після темної ночі. Якось Сергій запросив Христину на інтерв'ю, там і почалася зароджуватися між ними магія.
То я все слухаю, що ти робиш, мені справді цікаво. От,
А, а так і не зізнався.
не встиг?
Однак обоє тоді були у стосунках, та сила тяжіння між ними була сильнішою за життєві обставини, тож їхні серця і їхні тіла об'єдналися. Згодом Христина випустила кліп на пісню «Юність». У цьому відео Сергій зіграв головну роль. Їхні погляди, дотики, атмосфера довіри і взаємного захоплення говорили більше, ніж слова. Шанувальники зрозуміли, між ними точно є почуття. Але навіть найяскравіші зорі гаснуть. Здавалося б, ця пара могла стати уособленням поетичної любові, яку описують у книжках, але все завершилося інакше. Христина зізналася, що її серце знову змінило курс. Вона закохалася в іншого чоловіка і не встигла сказати про це Сергієві, як він сам про все дізнався.